Здавна зимова пора напередодні свят наповнюється особливим теплом. В повітрі пахне дивом. Це час, коли кожен знає, добрий і щедрий святий Миколай обов'язково прийде до тих, хто був слухняним і чуйним. Але чи всі пам'ятають, що справжнє диво не лише у подарунках, а й у наших добрих справах, які можуть змінити серце і подарувати віру в добро? Сьогодні ви дізнаєтесь, які дива приготував святий Миколай для вас.
Час святого Миколая, всі давно його чекають. Час дарунків і добра, його любить дітвора. Нехай подарує святий Миколай натхнення, радість і надію, здійсняться всі дитячі мрії, ти тільки його зустрічай. Час солодких подарунків, час морозних візерунків, час любові й добра, його кличе дітвора. Нехай подарує святий Миколай натхнення, радість і надію, здійсняться всі дитячі мрії, ти тільки його зустрічай. Час святого Миколая тебе вірить закликає у зимову сніжну казку, у добро та Божу ласку. Ну ж бо двері відчиняй, йде до тебе Миколай. Нехай подарує святий Миколай натхнення, радість і надію, Здійсняться всі дитячі мрії, ти тільки його зустрічай, ти тільки його зустрічай.
Доброго зимового святкового дня, дорогі друзі! Велика театральна подія сколихнула творчу родину Київщини. Протягом жовтня-листопада юні таланти створювали те, чого немає в дійсності, розбуджували фантазію, зрощували її крила і вчились літати. Все це відбувалося в світі мистецтва, початком якого є театр, де вони виборювали звання улюбленців Мельпомени в обласному фестивалі дитячих театральних колективів «Театральні обрії 2024». Щиро дякуємо юним поціновувачам театрального мистецтва, їх талановитим керівникам за натхнення, за творчий пошук, за майстерність. Кожна створена вистава – це завжди море сподівань і здійснення бажань і задумів. Саме тому для організаторів фестивалю надважливо, щоб кожна вистава не лишилася поза увагою високоповажного журі. Цього року творчість юних театралів Київщини гідно оцінила суддівська колегія на чолі з В'ячеславом Стасенком, актором театру та кіно і режисером. Увага на екран! Як члену журі мені особливо приємно зазначити, що майстерність юних акторів перенесла нас в особливий, прекрасний світ, в якому все надзвичайне. Разом з глядачем ми стали свідками чудового творчого процесу, де кожен літературний твір оживає у яскравих сценічних образах. Не випадково саме в таку чарівну пору, коли здійснюються мрії і святий Миколай творить свої дива, ми розпочнемо церемонію оголошення результатів. Отже, першими дізнаються рішення журі учасники, які представляли номінацію «Відеопоезія». Увага на екран!
Вітаємо переможців із заслуженими нагородами. Завдяки вам звучала глибока поезія та яскрава проза. Ви кращі з кращих, талановиті, натхненні, справжні поціновувачі художнього слова. А наразі віншування переможців фестивалю, які представляли номінацію «Малі форми». Увага на екран! Щирі вітання нашим тріумфаторам. Ви наша гордість і майбутнє. Цього року фестиваль об'єднав талановитих дітей, натхненних наставників та справжніх шанувальників театрального мистецтва, які своєю творчістю допомогли нам забути про все та поринути у зовсім інший світ, який існує тільки на сцені. Ну що, друзі, ви, мабуть, зачекалися результатів учасників номінації «Театральна вистава», переможці якої за допомогою свого високого рівня майстерності, втілення оригінальних ідей, глибокого розуміння теми створили справжнє свято та дали нам можливість побачити, що театральне мистецтво живе, надихає та дарує справжню магію. Висловлюємо вам своє захоплення та оголошуємо переможців. Оплески зіркам, які цього року вибороли собі місце під софітами визнання своїм неймовірним талантом. А ми продовжуємо церемонію визнання кращих театральних колективів.
Неймовірна інтрига у нас у цій номінації, тому з великим задоволенням квапимося розкрити імена найкращих в обласному фестивалі «Театральні обрії». Колективи, які вразили журі та глядачів своїм талантом, майстерністю, емоційною глибиною, справжнім захопленням театральним мистецтвом. Час оголосити володарів гран-прі. Щиросердечно вітаємо наших титанів театрального мистецтва із заслуженим визнанням. Ви переможці. Ваша неймовірна праця і унікальний талант подарували вам сьогоднішню перемогу. Чи не це і є справжнісіньке диво? Нехай наша мистецька родина Київщини сьогодні наповнюється талантами і творчістю. Ми вітаємо усіх переможців обласного фестивалю дитячих театральних колективів «Театральні обрії 2024», а також їхніх креативних наставників. Натхнення, нових ідей і вдячної публіки вам у майбутнього. Несіть красу театрального мистецтва у світ. А ми прощаємося з вами і щиро сподіваємося, що серед вас зараз знаходяться найкращі, найяскравіші зірки українського театрального мистецтва. Дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей на фестивалі «Театральні обрії».